Ми знаємо, що коли йде дощ, то тридцять відсотків його води потрапляє в океани, і ця вода приносить із собою мінеральні солі. Випаровування забирає прісну воду, а сіль залишає в океанах, тому кількість солі в них збільшується щодня. На сьогодні у морській воді три цілих шість десятих відсотка солі. За підрахунками, це могло статися менше ніж за п'ять тисяч років. Якщо океанам мільярди років, чому в океанах так мало солі?
Моря не було б, одна сіль. Стрибали б головою в сіль, якщо мільярди років. Вірте Слову Божому, вірте Біблії і не вірте брехунам. Тому Бог дійсно дає і посилає пророків, святих і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа, для того, щоб ми не були у темряві, щоб ми не були динозаврами, медузами, а Він показує, що ми – рід Божий.
Під час дощу ґрунт з гір змивається в океани. Через це гори постійно розмиваються, а океани наповнюються осадовими породами. За чотирнадцять мільйонів років усі континенти повинні були б бути розмиті повністю. Відбуваються зсуви, обвали, зісковзування пластів. Земля зісковзує нагору чи завжди вниз? Завжди вниз, правда? Тоді чому викопні рештки, які у триста разів старші за чотирнадцять мільйонів років, до цього часу знаходяться над рівнем моря? Це неможливо.
Це просто за останні століття багато з'явилося в науці аферистів, які підробляють, спотворюють факти. Але якщо брати раніше вчених, вони були віруючими, і це було благословення для цього світу, і цивілізація могла розвиватися та досягати своїх результатів. А сьогодні аферисти. Сьогодні люди вірять в ілюзію.
Сучасні науковці-атеїсти зайняли місце Творця. Вони наголошують, що будуть самі вирішувати, у що людям вірити, що їсти, у що вдягатись, як виховувати дітей та яку політику вести. Правда в тому, що віруючих людей більше дев'яноста п'яти відсотків світу. Давайте перестанемо називати достовірним фактом теорію, яка суперечить науці.
Тому Ісус сказав: «Ви, ви, світло для світу». І коли ви перестанете бути світлом для світу, тоді приходить що? Кінець. Кінець світу взагалі, люди багато говорять про кінець світу, від кого він залежить? Від світла. Залежить від того, чи буде у нас Ісус на першому місці, чи ні. Чи вистачає нам часу щодня приділяти Ісусу?
Ви знаєте, якщо ми візьмемо всі біблійні катаклізми, потоп, Содом та Гомора, чому це сталося? Гріх дійшов до неба. Але завдяки тому, що є світло у цьому світі, Церква Ісуса Христа є Слово Боже, яке світить. Амінь. Мир, спасіння можуть продовжуватися. Алілуя!
Ісус Христос помер на хресті, щоб заплатити за ваші гріхи. Його смерть платить за ваші гріхи. І тепер ви можете прийняти Його благодать і жити за нею. Ми заслуговуємо вічної загибелі, але Бог хоче дати нам вічне життя. Помолимося разом. Господи, я знаю, що я грішна людина. Я вірю, що Ти помер за мене на хресті. Пробач мені. Я приймаю Тебе як мого Спасителя. Увійди в моє серце. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А тепер напишіть нам, щоби мати спілкування та зберегти цю благодать Божу. І бережи вас Бог.